Таємниця лісу. А за деревом є ліс. Кожен з нас у ньому ріс. В лісі там живе краса. Так завжди у всіх лісах. Може вирости із лісу, хто пройшов імли завісу і прийшов у світло ранку з посмішкою на світанку. Але в лісі тім дерева. То є головна проблема. На деревах, в цьому суть, не на всіх плоди ростуть. Більшість, звісно, плодоносять, решта лиш крадуть чи просять. Деякі ще й вимагати прагнуть більше, ніж прохати. Хто до дерева пізнання спрямував свої старання, той уважно все вивчає, майже всі дерева знає. Між дерев то є знавець, дерев'яний фахівець. Сам себе назвав мудрець, дехто зве себе отець. За отцями й мудрецями ходять так всі манівцями. Лісом тим усі блукають, дехто знають, що шукають. Але ж манівцями ходять, тому рідко хто знаходять. Та надії не кидають і наполегливо шукають. Коли ззовні не знаходять, врешті в себе вглиб заходять і нарешті споглядають ту красу, що в собі мають. Світло, як з душі проллється, стежка з лісу прокладеться, і, пройшовши тьми завісу, бачуть всі масштаби лісу.